Тимчасово окупований Крим ловить припущення. Прокотилася серія гучних вибухів. Все струсонуло так, що бази окупантів посипалися. Та головною мішенню став Керченський міст. Один за одним ракети й дрони стали вичищати півострів. Злітають у повітрі склади, уражені танки, бетонні конструкції. Навколо вогняна смуга, техніка горить, як суха трава. Справжнє божевілля потрапило на відео і вже злито в мережу. У це важко повірити, та ще важче відірвати погляд. Тож далі про це детально. В тимчасово окупованому Криму в різних районах пролунали вибухи. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що поблизу Керчі у небо підняли авіацію, а місцеві жителі чули звуки, схожі на вибухи. Згодом з'явилося повідомлення, що Кримський міст перекрито було через ракетну загрозу. Ну а далі там сталося неочікуване і було чутно ще більше вибухів. Схоже, удар лише посилився. Паралельно канал дописував про те, що Феодосія кілька годин була під атакою БПЛА, лунали вибухи. Після них спалахнула пожежа в районі нафтобази.
О! Как? И этот огонь только сейчас начал развиваться. Я.
За словами місцевих, загалом у місті та його передмісті пролунало щонайменше 9 вибухів. Тим же часом рашисти масово дописують про удар реактивними дронами по базуванню 810-ї бригади ЗС РФ і об'єктами ППО в районі мису Херсонес. Тож в окупованому Севастополі пролунав вибух, через хвилину ще один. Після цього в Козачій бухті спалахнула масштабна пожежа, яку видно з усіх районів міста. Згодом, за словами свідків, у місті чули два вибухи і звуки, ймовірно, детонації боєприпасів. На місце події приїхало декілька машин швидкої допомоги та поліції. При цьому росіяни переконують ЗСУ, буцімто здійснили ще й пуски протикорабельних крилатих ракет «Нептун» з акваторії Одеси. Сили ППО флоту працюють у морі на відстані 60 кілометрів, повідомили моніторингові канали окупантів. Агенти АТЕШ також повідомили про атаки безпілотників Сил оборони України на військові об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Йдеться про БЕКи, оснащені FPV-дронами, які пробилися до розташування 1096-го зенітного полку і 102-го загону підводних диверсійних сил і засобів росіян. Варто зазначити, що в Інкермані під Севастополем також пролунав потужний вибух. Після нього в окрузі в повітрі відчувався запах гару, а район, де трапилася бавовна, оточили окупанти. Згодом стало відомо, що вибухом було уражено тягову електропідстанцію залізниці в мікрорайоні Жовтневий. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», зауваживши, що практично відразу до місця вибуху помчали пожежні машини окупанти, виставили оточення. Ступінь пошкоджень підстанції уточнюється. Також на момент публікації повідомлень «Кримський вітер» не мав інформації про те, чи здійснюється рух електропоїздів на цій ділянці. Про наслідки ударів ЗСУ по Криму і Кримському мосту розповів також і військовий експерт Олег Жданов. Тож давайте заслухаємо.
Обстановку на оперативном направлении Крым, наш родной украинский Крым, который временно оккупирован Российской Федерацией, временной страной на карте мира. Вот. И по информации мониторинговой группы «Крымский ветер», мощный взрыв Раздался в Инкермане сегодня в 3 часа ночи. И он был не случайным. Была поражена тяговая электроподстанция железной дороги. Сообщает о запахе гари в районе взрыва и оцеплении, выставленном рашистскими силовиками возле подстанции. Степень повреждения данной подстанции сейчас уточняется. Но в любом случае скажу, что это очень сильно нарушает железнодорожное сообщение в районе Севастополя. Вот. А там железка именно таким образом идет вдоль побережья, а потом поворачивает на Симферополь и уходит на Джанкой. Вот поэтому это очень важная подстанция, которая не даст возможности проводить железнодорожное или сильно затруднит, скажем так, железнодорожное сообщение на юге нашего украинского Крыма. По огневым задачам, которые выполняли наши войска в ходе прошедших суток. Итак, работала наша авиация, ракетные войска и артиллерия сил обороны Украины. Было поражено 8 районов сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага. Также были поражены несколько еще других важных целей противника. В общей сложности за прошедшие сутки потери российских оккупантов составили в личном составе 890 оккупантов по потери врага. В технике, в танках 1 единица, в боевых бронированных машинах 1 единица, в артиллерийских системах 30 единиц, в беспилотниках оперативно-тактического уровня 100 единиц, в автомобильной технике оккупантов 67 единиц. Вот такие потери суммарно понес враг на всей линии фронта от Курска до Олешек. И, в общем, такая военная обстановка сложилась на всех оперативных направлениях материковой части нашей страны.
До речі, в АТЕШ розповіли також про панічні історії настрої в 12-му зенітно-ракетному полку в Севастополі. На території частина через нальоти українських БПЛА техніку перемістили в укриття, а з особового складу там присутні тільки чергові. Решту окупантів розосередили по місту. У Русі переконані, що такі дії командування цього підрозділу окупаційної армії РФ свідчать про зростаючу вразливість військового об'єкту на окупованій території та панічні рішення, які ухвалюються в умовах реальної загрози. Далі поговоримо також і про те, що спливли нові дані про наслідки вибухів в Криму. Зокрема, під ударом могли опинитися ворожий зенітно-ракетний комплекс ЗРК С-300, С-400 та радіолокаційна станція. Сильну пожежу зафіксували супутники НАСА. Далі дивимося.
Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Там опублікували відповідні фото та відео. На Керченському півострові, можливо, були уражені ЗРК С-400, С-300 та РЛС. На південь від села Курортне Ленінського району, яке на Азовському морі. Супутники НАСА вночі зафіксували потужну пожежу, йдеться у повідомленні. За інформацією місцевих жителів, вибухи в Керчі та Феодосії було чути вночі. Також в телеграм-каналі зазначили, що там знаходиться позиція ЗРК С-300, С-400. На світлині, яку раніше надіслав підписник, видно пускові установки та РЛС, підсвічування МОТИ 300H6E або 92H6E. Також у курортному розміщенні рідкісна РЛС Каста 2Е2. Крім цього, на півострові під атакою могла опинитися низка аеродромів, які використовують для військових потреб окупанти. Також там повідомляли, що горіло поле між Орлівкою та Качею під Севастополем після падіння уламків БПЛА чи розгінного блоку ракети. Водночас, за повідомленнями очевидців, у соцмережах було чутно звуки вибухів і характерне гудіння безпілотника ще й в районі Перевального, що знаходиться під окупацією. Саме в цьому районі дислокується ціла окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту РФ та 8-й артилерійський полк. І саме там ЗСУ раніше уразили в цьому районі склади з боєприпасами. Пізніше з'явилося повідомлення, що із Сімферополя в південному напрямку видно стовп диму. Там газова електропідстанція, далі Перевальне. Росіяни, в свою чергу, в паніці дописують про прильоти та задимлення.
Это близко было. И еще близко. И еще близко.
Тим же часом моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки повідомила, що пожежі фіксували поруч та на території радіолокаційної роти ППО Росії. Загалом там 4 кульки з розташованими під ними радіотехнічними станціями, одна дуже велика, як дев'ятиповерховий будинок, і три менші, добре помітні навіть із великої відстані. Знаходяться в гірському масиві ТП «Оба», пояснили там. Раніше ця моніторингова група розповідала, що 4 радіотехнічні станції на хребті ТП «Оба» між Феодосією та селищем Орджонікідзе розташовані на висоті 300 метрів над рівнем моря та прикриті радіопрозорими сфероподібними ковпаками для захисту від вітра та снігу. Це станції радіотехнічної розвідки детального виявлення призначені для спостереження за повітряним простором і морською акваторією. Розташування станції на північному висоті забезпечує більшу дальність виявлення цілей, додали там. Ну а ми бачимо, що наразі українські сили поступово розширюють пролом у російській системі протиповітряної оборони в окупованому Криму. Це може стати передумовою для нового удару по Кримському мосту після останнього, який нарешті може стати фінальним. Підрив Кримського мосту Україною мав би серйозні наслідки для Російської Федерації, оскільки цей міст є критично важливою інфраструктурою, артилерією для постачання ресурсів до Криму та на південь України.
Міст не лише забезпечує транспортне сполучення між материковою частиною Росії та півостровом, але й відіграє важливу роль у військових операціях, дозволяючи швидко переміщати техніку та особовий склад через Керченську протоку. Якщо цей об'єкт буде знищений, Росія опиниться в ситуації, коли логістика значно ускладнюється. Однією з основних проблем буде порушення постачання військових матеріалів та продуктів для російських сил, що знаходяться в Криму та на південному сході України. Кримський міст є важливим для доставки пального, боєприпасів, техніки та інших необхідних для військових потреб матеріалів. У разі його знищення Росії доведеться шукати альтернативні шляхи постачання, що не лише підвищить витрати, але й значно ускладить логістику ворога. Тож наразі це було все. З вас підписка та подобайка. До зустрічі на PTV. Слава Україні!